Всім привіт! Ну що ж, як ви бачите, позаду мене річка Горинь, а це означає, що у нас сьогодні з батьком риболовля на Горині. Ось тут батько, він на фідер ловить, два фідера в нього. В такому місці ми ловимо поблизу Рівного. Ну, тут в нього не глибоко, метр, трошки можливо більше метра глибина. Не глибоко. Ну, а я сьогодні хочу ось походити зі спінінгом. Вже змонтував все, приманочки, зібрав спінінга і зараз похожу, пошукаю окуня. Десь після 12 години продають дощ, зараз десь біля 10 години. Ну і походимо, подивимося, чи є окунь, чи активний окунь, чи ні. Подивлюсь місця, як вони там за зиму, за сезон змінилися, чи крепко заросли, чи ні, де можна підійти. Ну, поки що бачу, що вода висока. Ну, в принципі, висока вода, порівняно з минулим роком, як я ходив осінню. І трошки мутна. Латаття багато ще біля берега. Ну, зараз будемо десь ходити шукати окуня. Ну і розкажу потім, що батько на фідер зловив щось чи ні. Ну що ж, давайте будемо ловити. Так, скажу вам два слова за мої снасті. У мене в руках blue bird до 7 грам. І приманочка ось Shad Impact kaitech, 3 грами Jig Rig Дніпро Свинець. І зараз тут будемо пробувати. От вже дощик накрапає. Ну, передавали, що буде мілкий дощик сьогодні. Він зранку був. А це і вдень передають. Ну, головне, що тепло. Одяг взяв з собою, якщо то буду перетягатися. Буду ходити шукати окунця. І котушка ще в мене. Котушка в мене Кусіма 2000. Стоїть. І шнур тут, мабуть, 0,4. Це favorite X1. Ну, побачимо, чи активний окунь, чи не активний. Ну, погода більш така, як щуча. Дощик маленький. Довго затримуватись не буду. 2-3 закидання. Якщо риба є, то вона є. Якщо її немає, то не будемо її вимучувати. Ух, є окунь. Ах, зійшов. Зійшов. Ну, одненький вже був, бачите. Одненький вже довбанув. Це вже добре.
Що я зрозумів? Вздовж берега, в принципі, тягнути нереально, бо багато латаття. Кидаєш на середину, підтягуєш під латаття, і тоді, я думаю, буде покльовка. Бо вздовж берега, можливо, тільки обертовою блешнею. Бачите, покльовочка вже була. А, підсів. Підсів. Є, вони десь біля латаття самого. Спробуємо зараз ще їх виманити. Десь він тут є. Підсів, я його не підсік. Я вже забув, чесно скажу, як той спінінг ловити. Ціле літо або поплавок, або фідер. Ось сьогодні так вирішив, ну чому б і не походити спінінгом. Все-таки спінінгова рибалка, вона цікава, ти постійно переміщуєшся. Бачиш гарні краєвиди гориня, вивчаєш рельєф дна в нових місцях. Тут вже йде трошки приямочок. Тут поворот, на повороті ямка, а тут приямочок. Я пам'ятаю навіть, коли води було мало, то я бачив тут заглиблення трошки. Так, друзі, ну що я вам скажу? Прокидав я цю ділянку, ось глибина, тут поглиблення трошки, тут риби немає. Ось там було декілька покльовочок біля латаття. З середини підтягуєш під латаття і покльовки. Ну, тут немає поки що риби. Було декілька покльовок, рибу не засік, одна зійшла, дві не засік. Зараз іду далі. Ще є багато перспективних місць. Поки нема дощу, хмари ходять, то можливо ще встигну десь трошки підловити. Ну і можливо приманочку вже зміню на меншу трошки. А зараз ідемо десь далі шукати. Ой, як застрягли ноги, що не можу вилізти. Все, ідемо далі шукати рибу. В батька покльовок поки що немає. Поки що немає покльовочок. Добрався до своїх перспективних місць, де я завжди ловив. Річка так заросла, що не можна знайти, де вхід до цих місць. Просто такі корчі. Так, ну що, спробуємо тут трохи сонячно, але нічого. Тут я завжди окунця якось підловлював. Ось тут якраз пряма ділянка річки, трохи буде здувати приманку.
Ах, покльовка була гарна. Ти бачиш, як прижав. Просто прижав геть спінінга. Та є тут окунь, я ці локації завжди їх ловив. Просто що вони хочуть? Яку подачу, яку приманку. Можливо, варто було взяти обертову блешню, та є в машині. Але ж не хочеться вертатися. Тут спробуємо. Така травичка далеко в воду заходить. Може, ще багато рязки, ще. Річка не очистилась. Та як я ходжу там в жовтні, листопаді, то вже цього сміття нічого немає. Покажи на щуку. Ну, щуку. Покажу хоч людям, що, які щуки ловляться на горині. Я тут сьогодні, може, нічого не зловлю. А покажу, яка щука. О, опа. Оп, я не. О, бачите, яку люди щуку ловлять на воблер. Це десь 130-й тебе, да? Це Strike Pro чи ні?
105 Strike Pro.
130-й?
105.
105-й. Це не Інквізитор чи Монтеро? Інквізитор.
Ні.
Ага. Бачите, на воблера треба щуку ловити. Так, прийшов нове перспективне місце поки що. Сьогодні рибу тільки я одну бачив і не дотягнув. Решта, декілька покльовочки ще були. Останні хвилин 20 вже взагалі нема покльовок. Не можу знайти, де та рибка є. Фух. Ніби все ж роблю так, як завжди, а покльовок немає. От покльовочка тільки закинув. Тільки закинув, не встигла приманка ще впасти, як зразу покльовка. Ось, дивіться, який. Нарешті я тебе виловив. Ну що ж, нарешті я зловив окуня. Перевірена приманка спрацювала. І засіклось дуже добре. Ти бачиш, як засіло? Ось такий окунь. Ось такий окунець. Грамів 100. Пускаємо його. Ось приманочка Shad Impact Watermelon, болотний колір. Фух, спрацювала приманка. І тільки закинув, навіть ще не впала на дно приманочка.
Ну, вже хоч що-небудь. А то ніяк не можу нічого зловити. Скільки проходив, не хоч би тобі десь одненьку зловити. А це відразу удар і окунь повіз. Ох, щось клюнуло. Ох. Тихо. З русла окуня достав. Ох. Ох, який окунь, дивіться, в руслі. Довбанув. Ось такий окушок, ну нарешті. Значить, зараз ставлю 3 грами. 3 грами буду пробувати в руслі вибивати окуня. Не цього, що в траві, а того, що в руслі. Так, ну що, окунця, який гарний. Горинський, люблю ці окуні горинські ловити. Пішов. Значить, тоді що, поставлю зараз 3 грами. Джиголовочку. Тобто не джиголовку. Грузика 3-грамового. Будемо пробувати з русла діставати. Та й в березі все в траві тут. Ну, не можна в березі ловити, трава просто не дозволяє ловити комфортно. Значить, будемо так щось придумувати. Покльовка дуже класна така. Чітка. І риба просіклася, то ці маленькі клюють і не можна просікти. Значить, будемо зараз русло доставати. Також не глибоко, тут 1,5 метра, мабуть, на середині, ну може до 2. Дивилась батареєчка, я його замінив. І скажу вам так, ще одна була покльовочка з русла. З русла була, значить, тоді будемо ловити з русла. В березі не будемо вже шукати нічого. Будемо пробувати тут із середини вимучувати окуня. Вибачаюся, звичайно, за ракурс зйомки. Трава дуже висока, просто триногу ніде поставити. Ось подивіться, яка трава. Все, ну, в мене не така висока тринога, щоб можна було її вище трави поставити. Тому сьогодні буду все так знімати.
Б'є ж в кінці, а не забирає. Ну що ж, пройшов я трохи далі берегом. Туди так за поворот, там глибина, але риби там не було. Одненький тільки окунець я бачив, ішов за приманкою і все. Там на повороті так. А на глибині там де метра 3-4 є така ділянка. Пряма із глибиною. Нема жодної риби. Хоча місце там для фідера досить-досить гарне. А я вже тут буду вертатися вже до батька. Зараз без 22. <laughs> Тільки без 22, а вже таке враження, що ніби зараз вечір десь буде. Все-таки осінь вже своє забирає в дня. День стає менший, і риболовля вже стає коротшою. Тому зараз тут пройдусь туди, були покльовочки окуня з русла. Ще тут трошки покидаю. Є окунь. О, свінг, ні, Езішайнер, двоєчка. Езішайнер спрацював, <laughs> який окунь. Це окунь. Kaitech хороша резина, ну вже розбилась. Не може довго на гачку триматися. Декілька покльовочок, декілька риб і все. Я її використовую на штопор ставлю. Накручую штопор. По-іншому ніяк. Взяв іншого Езішайнера. Цілішого поки. Поки цілішого. Далі буде видно. Ну, зараз дощ буде чи що? Хмара йде. Ну, передавали, що на третю годину дощ. Маленько сюди підтягує. Ах, зійшов. А хороший окунь був. Собака така. Та ти знов добивай.
Ти бачиш. Два рази добивав. Що, чому я зразу Езішайнера не взяв? Свінхім, да, Езішайнера. Дивіться, скільки покльовок на нього. Ну, ось і окунь, бачите. Що таке kaitech? Працює. Ось такі невеличкі. Але є покльовка. Так, йду не я до батька, до машини, бо як буде дощ, то я намокну дуже швидко. Там біля нього краще покидаю. Покльовка, проводка, просто підрив і пауза. Одинарний підрив. Це ви бачите, що робиться. І дивіться, які маленькі окунці і січе їх. Так, дай приманку. А, ти, бандит. Ще раз кидаю і йду точно, бо вже бачу. Хмара вже близько. Зовсім близько, аби встиг дійти. Дрібненький, але окунь. Все, йдемо. Йдемо, бо зараз буде дощ. Ну, що за не везуха така? Тільки почало клювати, так треба йти. Йдемо зараз вийдемо, зараз намочить мене дощ. Ну, ось наша риболовля і завершилась. На жаль, незабаром розпочався дощ, який тривав до самого вечора. Тому ми змушені були поїхати додому. По улову, дивіться, батька улов невеликий, там 3 рибки. Ось що він спіймав. Покажу, що батько зловив, поки тут збирається. 3 рибини зловив. 3 рибинки. Ось, бачите, які риби. Підлящик, плотвичка і густера.
А в мене десь біля десятка окунів, можливо менше, можливо штук 6. Але покльовок було дуже багато. Дуже багато і риба не сіклась. А все через те, що я ловив активного окуня пасивними приманками. Звик так, як пізньої осінню ловлю на пасивні приманки, а цього разу так не спрацювало. Тому раджу вам ловити активного окуня активними приманками. Тобто рибки з віброхвости або твістера, щось таке. Обертові блешні. Ось такими приманками шукати окуня, поки що вода тепла. Окуня я знайшов в декількох ділянках річки. Перше це було поблизу латаття, на краю латаття, а інше місце, де було окуня багато, це була пряма ділянка річки між двома ямками, і де до середини доходила трава. Глибина десь 1,5 метра. Ось там були окуні. Ну і ще скажу, що да, котушка трошки дає піщить ролик, неприємний такий звук, то я найближчим часом постараюся її занести на ремонт. Ну а вас попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, ну і напишіть в коментарях, хто був на горині, ловили на поплавок, спінінг, фідер, що в лові і де ловили. Ну і всім до зустрічі, дякую за увагу.